А тут оце з цим ще перед контрактом і першим завдатком, і всіми нюансами по тому, що цей перший завдаток може не повернутися, для мене це був взагалі шок. Ну, типу, я, я такого, ну, не дуже розуміла.
Ну та, та. Ну ось знову ж таки я повертаюся. Ну от, ну, подкасти ми почали писати вже після того, як ви е, підписали угоду. Але, ну, якщо нас будуть дивитися люди, які будуть цікавитися іпотекою, ну, подивіться подкасти. Ну, типу, інвесту...
Так, так.
інвестувати там три, п'ять, десять годин свого життя, але, ну, мова ж...
Я була б дуже вдячна за просто такий досвід, який би я від когось почула, тому що
Ну, ось якби ти подивилася такий подкаст, як ми зараз з тобою пишемо, так?
я підготувала більше грошей. <laughs>
Ну, а з іншої сторони, бачиш, ти ж кажеш, що якби ти готувала більше грошей, нерухомість росла б далі.
Так. Можливо. І це теж.
Ще б, ще б рік, і оця квартира коштувала б триста сімдесят.
Так. Так. Або приховала, що от якщо в мене є перший внесок отакий максимум з наших там якихось відкладень ми можемо вичепити там отаку-то суму, то значить з усіма